Мої вітання, шановні глядачі. Розпочинаємо перший на цьому тижні випуск інформаційної програми «День». Сьогодні з нашого випуску ви дізнаєтесь про наступне. Шосткінський центр зайнятості працює за новим регламентом. Як не стати жертвою аферистів, говорили на прес-конференції в управлінні пенсійного фонду. Сумщина – лідер в Україні з надання теплих кредитів. У Шосткінському міськрайонному центрі зайнятості збільшилась кількість вакансій на робітничі професії. З початку поточного місяця ця установа працює за новим регламентом. Перш ніж стати на облік зі статусом безробітний, особа отримує направлення на роботу. Шосткінські гімназисти представили свої дослідницькі роботи в Німеччині. Наші військовослужбовці, які наразі знаходяться в зоні АТО, потребують гуманітарної допомоги. Ці та інші важливі питання обговорювались на черговій апаратній нараді при міському голові. Її подробиці дивіться в сюжеті наших журналістів. Щопонеділкова апаратна нарада при міському голові розпочалась з урочистого нагородження. Олена Кравченко, керуюча справами виконавчого комітету Шосткінської міської ради, вручила подяку від голови Центральної виборчої комісії Михайла Охендовського працівнику міськради Ларисі Кобі.
За сумлінне виконання своїх обов'язків, сприяння Центральній виборчій комісії у здійсненні нею е, передбачених законодавством України повноважень.
Шосткінські гімназисти з двадцять дев'ятого травня по восьме червня відвідали Німеччину. Головна мета поїздки – подальша співпраця з документальним центром, що знаходиться в місті Лібенау та займається вивченням історичних даних про військовополонених та остарбайтерів. Стисло про поїздку розповів головний архітектор Володимир Єфремов, який також увійшов до складу шосткінської делегації.
Мы презентовали в прошлом году умершую девяностолетнюю, последнюю э, известную нам остарбайтера. У нас в Лазаревке проживала э, Чугун, Пелагея Михайловна такая. Вот, она в декабре месяце в прошлом году умерла. Вот, и я скажу, что из всех презентаций наши дети оказались на очень, ну, на, на высоте, самое лучшее. Во-первых, они презентовали все на немецком языке. Значит, мы показали слайды, ролик показали акцентовский о городе. Все были удивлены, что у нас такой вот чистый, прекрасный город.
У міському центрі зайнятості збільшилась кількість вакансій на робітничі професії. З початку поточного місяця ця установа працює за новим регламентом, доповіла директор Шосткинського міськрайонного центру зайнятості Людмила Кошик.
Згідно цього регламенту, всі, хто приходить до центру зайнятості, вони отримують направлення, спочатку направлення на роботу, якщо вона є, а вона зараз є у нас. Збільшилось число вакансій і продавців, і перукарів, і столярів, і електриків, і охоронців. Тобто вакансії в центрі зайнятості є, і ми спочатку видаємо направлення на роботу, а далі вже, якщо робота а, не підходить людині або роботодавець відмовляється, тільки тоді реєструємо як безробітного.
Антоніна Неметенко, начальник управління праці та соціального захисту населення, подякувала усім установам та підприємствам, які своєчасно надають довідки населенню, потрібні для оформлення житлових субсидій.
Дякуємо всім керівникам різних структур, органів, які допомагають нам в організації надання різних видів довідок. Особливо наголошую і дуже вдячні це начальникам Д Т О, які на сьогоднішній день оперативно надають довідки про склад сім'ї, які є ізначальними для того, щоб нараховувати субсидію.
В свою чергу міський голова наголосив, в умовах постійно зростаючих тарифів на житлово-комунальні послуги оформлення субсидій населенню – це пріоритетна робота, яка потребує особливої уваги.
Тарифи виросли і на гарячу воду, і на опалення, і впереді інший ріст. Тому ну, ну, страх і ужас. Ціни називаються вже такі, що в людини, якщо нема субсидій, якщо ви звернули увагу, то за одне тепло треба платити більше, ніж середня заробітна плата. Понимаєте? Більше, ніж пенсія. І тут без субсидій ну, абсолютно неможливо жити.
Управління з надзвичайних ситуацій спільно з населенням продовжує надавати допомогу шосткинським військовослужбовцям, які наразі виконують свій обов'язок в зоні антитерористичної операції, акцентувала увагу начальник управління Ольга Ткаченко.
На минулому тижні відправляли в зону АТО посилки. Є нужда і в одязі військовослужбовцям, в приладдях, в нашій турботі. Займаємося оздоровленням, запрошуємо оздоровити своїх дітей, військовослужбовців, учасників АТО.
На тижні, що розпочався, Державна комісія з надзвичайних ситуацій планує проведення в області штабних навчань. Ольга Ткаченко звернулася до населення та керівників підприємств.
З тринадцятого сьогоднішнього дня по сімнадцяте червня Державною комісією надзвичайних ситуацій в Україні, України в області і місті будуть проводитись командно-штабні навчання, тому можуть бути і ввідні, і відпрацювання реальних дій. Прошу звернути на цю увагу.
Триває літня оздоровча кампанія для школярів. Про пришкільні табори, що працюють в місті, розповіла начальник управління освіти Наталія Сергейко.
В цьому році хочу ще раз нагадати, крім пришкільних таборів, профільних таборів праці і відпочинку, у нас працюють мовні табори, дев'ять в складі пришкільних і три табори окремо.
Дитячі наметові табори, що розташовані на березі Десни, готові відкрити другу зміну в разі, якщо буде достатньо для цього кількість бажаючих. У таборі «Світло» триває активна підготовка до заїзду дітлахів, який відбудеться двадцять шостого червня. Щодо культурних подій, у краєзнавчому музеї з п'ятнадцятого червня запрацює нова художня виставка, а дев'ятнадцятого червня у містян буде чудова нагода відсвяткувати Трійцю.
Зелене свято, присвячено великому святу Трійці і Зеленої неділі. Це відбудеться у районі озера Закоханих.
Об одинадцятій годині всіх запрошую, буде дуже цікаво.
В рамках проєкту «Смарт Сіті» міська влада оголосила новий конкурс, який саме розповів міський голова Микола Нога.
Оголошений конкурс на створення логотипу і слогану. Тобто короткий текстовий меседж розвитку нашого міста. І всі бажаючі можуть долучитись до цієї справи.
В Шосткинському управлінні Пенсійного фонду України відбулась прес-конференція, де було зазначено, що у Шостці та районі зафіксовані випадки ошукування літніх людей аферистами, які представляються працівниками пенсійного фонду. Також говорили про законодавчі зміни, які відбудуться з першого липня по виплаті пенсій переселенцям. Виплати їм будуть здійснюватись виключно через рахунки та мережу Ощадбанку. Подробиці прес-конференції дивіться далі у сюжеті Дар'ї Бубенець.
На Сумщині почастішали випадки шахрайства. Невідомі ошукають людей літнього віку. Так на території міста та району працюють шахраї, які представляються представниками пенсійного фонду, входять довіру та розповідають про державну допомогу, грошову реформу або обмін старих грошей на нові. Юрій Кашира, начальник Шосткинського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Сумської області, наголошує на тому, що ніяких реформ держава не проводить.
Заміни старих коштів на нові гроші, мається на увазі, такого на сьогоднішній день не відбувається. Тому прошу всіх бути уважним і відноситись до цього дуже обережно.
Юрій Юрійович просить усіх, а особливо пенсіонерів похилого віку, які залишились без нагляду близьких, бути пильними, передусім до непрошених гостей.
В першу чергу представник повинен представитись, хто він, надати пенсійне посвідчення, посвідчення Пенсійного фонду України, о тому, що він є дійсно працівником пенсійного фонду. Пенсіонер або людина, до якої завітали, повинна, повинна позвонити нам на, на телефон довіри чотири шістдесят вісімдесят один або по, по змозі сусіди, якісь знайомі, які можуть бути на зв'язку, попросити їх для участі в співбесіді.
В нашому місті проживає майже чотириста пенсіонерів-переселенців, котрим з першого липня дві тисячі шістнадцятого року виплата пенсії буде здійснюватись виключно через рахунки та мережі установ Публічне акціонерне товариство Державний Ощадбанк України.
Для забезпечення своєчасної виплати пенсії вам необхідно звернутися до, за місцем перебування до установ ПАТ Державний ощадний банк України для відкриття поточного рахунка та до установ пенсій-, до установи пенсійного фонду для заміни пенсійного посвідчення на платіжну картку, яка одночасно є пенсійним посвідченням. Тобто пенсійне посвідчення буде як платіжна картка, так і пенсійне посвідчення в одному.
Станом на шосте червня в рамках надання державної фінансової підтримки приватним особам, об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельним кооперативам для здійснення заходів з підвищення енергозбереження в області видано більше дванадцяти тисяч теплих кредитів. Перше місце по Україні на понад сто шістдесят один мільйон гривень, у тому числі для О С Б Б шістнадцять кредитів на сімсот сімдесят тисяч гривень, п'яте місце по Україні. На даний момент кредитування населення, в тому числі одержувачів субсидій, а також О С Б Б, житлово-будівельних кооперативів за державною програмою енергоефективності здійснюють два державні банки – Ощадбанк і Укргазбанк. Інформаційний випуск програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Не перемикайтесь, після випуску новин на вас, як завжди, чекають народний та синоптичні прогнози. А я нагадую, наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради, Шостка Ньюз та в соціальній мережі Facebook. Тож слідкуйте за нашими випусками. Побачимось! На все добре! чотирнадцятого червня вшановується пам'ять мучеників Устина Філософа і Харитона. У народі помітили, якщо в цей день довго кує зозуля, очікується тепла погода без холодного ранку. Ранок цього дня мав для селян велике значення. По ньому визначали урожай. Гарний ранок на Устина – гарний налив жита. Дощ, похмуро, урожай на льон і коноплі. Для чотирнадцятого червня існує красива сімейна традиція. Вечір цього дня слід провести наодинці з коханою людиною, тоді й у сім'ї буде щастя. У шостій протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря в день двадцять чотири градуси вище нуля, вночі стовпчики термометрів показуватимуть чотирнадцять градусів з позначкою плюс. Вітер східний та південно-східний від чотирьох до шести метрів на секунду.